До громади війшло сім сільських населених пунктів, місто Оріхів. Ітого вісім населених пунктів площа цієї громади. Майже тридцять п'ять тисяч гектар землі. Основна частина – це сільськогосподарські землі. Населення майже двадцять тисяч чоловік. Ми почали освітлювати населені пункти сільські. Дороги, які ведуть до населених пунктів, вони у нас в найкращому стані. У нас запрацював наш автобус на маршруті між двома нашими селами і містом Оріхів. Люди дуже просили цього, ми це зробили. Реєстр. Вони потрібні. Ну як ми без них не... Реєстр комунальної власності, комунального майна, ми повинні знати, що у нас, чим ми управляємо і як, як ним управляти.
У нас е, працює декілька реєстрів. По-перше, це реєстр територіальної громади, також реєстр адрес е, та реєстр комунального майна. Наразі ми можемо похвалитись тим, що у нас практично всі мешканці нашої громади занесені до реєстру. Зараз проводиться робота спеціалістами лише з актуалізації деяких, деякої інформації про певних осіб. Тобто, коли особа приходить до нас, то їй не потрібно чекати, поки працівник знайде в картотеці інформацію про неї. При зверненні особи безпосередньо одразу онлайн перевіряється інформація, видається необхідна послуга, яка необхідна тій чи іншій особі. Можна формувати звіти, наприклад, до Центральної виборчої комісії, райвійськкомату, статистики. Це вивільняє і час працівників, і, як би це банально не звучало, паперовий документообіг взагалі у громаді. Тобто менше бумаг, менше проблем.
Підприємство працює більше п'ятнадцяти років і завоювало яку-то вже довіру в Україні. Громада створює е, комфортні умови е, благодаря тому, що тісно співпрацює з підприємцями громади. Ми зрозуміли, що куди йдуть наші гроші, які ми заробляємо і віддаємо в доходи. Раніше ми віддавали їх незрозуміло куди в Київ, а потім приходилося місцевій владі просити ці гроші, щоб їх виділили там для просто звичайних потреб, там відремонтувати воду, каналізацію. Це було, ну, необхідно. Зараз ми ці гроші невелику частину, але вони йдуть в місцевий бюджет, і вже ми можемо тут на місці їх контролювати і розпоряджатися ними.
Завдяки бюджетному модулю по аналізу дохідної частини стало зручніше аналізувати надходження в розрізі платників, так як є можливість розбити їх по галузям, по територіям, порівняти із показниками минулих періодів. Ця інформація стала більш доступною і широкою. Основна дохідна частина – це місцеві податки та податок на доходи фізичних осіб. Податок на доходи фізичних осіб складає близько тридцяти шести мільйонів на рік. Місцеві податки – це земля, нерухомість, транспортний податок – двадцять п'ять мільйонів гривень. Ми кожного разу можемо сформувати, дізнатися, скільки коштів отримано тим чи іншим старостинським округом і на які цілі виділено коштів та їх освоєно на даний час.
ГІС-система є робочим інструментом кожного землепорядника. До ГІС-системи збираються дані. Першочергово це Держземгеокадастр, дані земельних ділянок та їх власників, потім водні ресурси, лісничі ресурси. Площа ріллі нашої громади двадцять п'ять тисяч шістсот три гектари. Лісових угідь чотириста тридцять шість гектар. Переваги ГІС-системи для нашої громади – це те, що ми першочергово зможемо бачити повністю всі наші земельні ресурси, всі наші активи, використати їх на повну силу і поповнити наш бюджет.
Наше місто внесено до списку історичних населених місць України, тому що в нас збереглося дуже багато будівель минулих століть. Наскільки змінюється наше місто в кращу сторону? Звичайно, нам би хотілося, щоб це було відразу і все, от мановіння чарівної палички, щоб все відразу змінилося. Ну, ми розуміємо, що так не буває. І ми радіємо тому, що відбуваються зміни, хай вони не, не так швидко, як нам би хотілося, але вони відбуваються. Я бачу по своєму музею, як змінюється. Я прийшла сюди працювати, тут була будівля, голі стіни, не було нічого. І от за ці роки ми поступово створюємо музей.
Процеси збереження культурної спадщини до децентралізації, до створення громади і вже після створення громади – це зовсім два різних процеси. Тому що, як ви знаєте, виконавчі органи влади, вони більше, це бюрократична система, яка займається, ну, в більшості випадків, це документацією. А вже при створенні громади, при втіленні в життя процесу децентралізації, коли громада вже сама вирішує, як їй вчиняти з тими чи іншими об'єктами, це зовсім інша річ. Глибину цієї роботи, на жаль, не всі розуміють, і наше завдання в громаді зараз показати людям, що коли ви будете залучені в цей процес і збереження культурної спадщини, і проведення масових заходів, і просто внесення своїх пропозицій, ви тоді зрозумієте, що ми насправді робимо.
Я бачу нашу громаду згуртованою, щоб єдиним колективом працювали на те, щоб наше місто, наша громада ставала красивішою, багатшою і приносила радість, щоб люди залишалися, молодь, щоб залишалася тут працювати.
Я бачу громаду щасливих людей. І коли ми робимо для людей те, що вони хочуть, і залучаємо їх до цієї роботи, вони бачать результат не тільки нашої роботи, а і своєї, бо це їхня була ідея, а ми її тільки втілили в життя як професіонали.
Люди, які тут працюють, вони з ідеєю і з натхненням таким зробити щось краще, розуміючи, що це потрібно не тільки для них, а взагалі для нашої громади і для населення.